Добрий день, дорогі замовники. Компанія «Промонтаж» знову в роботі. І сьогодні об'єкт по монтажу блискавкозахисту. Ну, блискавкозахист, як завжди, ну, виконується, як для <laughs> багатьох це все нескладно. Е, Там заземлювачі, зробили контура заземлення, проклали провідники і е, на цьому, скажімо так, закінчився весь монтаж. Але є різні об'єкти, є свої складності, і на цьому об'єкті була складність, заключалась в тому, що е, самі контура заземлення, це зрозуміло. Е, для кращого розтікання струму використали в двох місцях, е, забили заземлювачі по три метри, ну і підвели до е, провідник з алюмінієва, з алюмінія, точніше, і отакий є фасад. І потрібно було вже, коли будинок обшитий фасадом, важко це все робити, тому що ні, ні один замовник не хоче руйнувати цю красоту, і потрібно було знаходити рішення. Ми його знайшли. Все добре. Працюємо далі. Компанія «Промонтаж» виконує всі ваші замовлення, які будете замовляти. Все буде добре, все буде Україна. Працюємо далі.